Впав, травмувався і помер у ТЦК. Саме таку версію про смерть чоловіка у приміщенні розподільчого центру столиці називає поліція. Напередодні журналістка Дарина Трунова повідомила про примусову мобілізацію киянина Романа Сопіна. За її словами, чоловік зателефонував батькам та сказав, що вже проходить ВЛК, та попросив привезти йому речі. Однак на наступний день батькам зателефонували з лікарні та повідомили, що у їхнього сина закрита черепно-мозкова травма і йому невідкладно провели трепанацію черепа. На запитання батьків, яким чином це сталося, медики сказали, що чоловік впав. Однак як і коли це сталося, ніхто пояснити не зміг.
Ще раз наголошу, син не відмовлявся від служби. Але що сталося за одну ніч після затримання працівниками ТЦК, що людина опинилася в лікарні з розбитим черепом і крововиливом? Ось питання. Я, яка сама агітую за справедливу мобілізацію, в шоці від того, як з людиною могли так поводитись.
Згодом стало відомо, що зрештою після перебування в комі чоловік помер. За словами Дарини, поліція Подільського району столиці спершу не відкрила кримінальне провадження. Отож батьки звернулися до Державного бюро розслідувань за статтями «Умисне тілесне пошкодження», «Незаконне позбавлення волі» та «Недбале ставлення до військової служби». За офіційною версією поліції, 43-річний киянин впав на підлогу і травмувався, перебуваючи у приміщенні розподільчого центру в Подільському районі. Для встановлення причини смерті тіло скерували для проведення судово-медичної експертизи, результати якої показали, що смерть чоловіка настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми. Інших тілесних ушкоджень начебто на його тілі не виявили. Міністр МВС Ігор Клименко повідомив, що бере цю справу під особистий контроль. За фактом смерті киянина у приміщенні розподільчого центру розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці внесли справу до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про умисне вбивство. Також у Державному бюро розслідувань повідомили, що перевірять Київський ТЦК та Центральне управління військової служби правопорядку, щоб з'ясувати обставини смерті чоловіка. Бюро вже скерувало відповідні запити. Карина Нечитайло, телеканал НТА.